Південноукраїнці щодня гуляють з дітьми у самокатах, на толокарах та візочках. Але наскільки зручно це робити? Ми запитали у батьків, що викликає у них найбільший клопіт.
Погані дороги.
Перше — тротуар.
Парковані машини, коли закривають проїзд повністю, коляскою не можна проїхати.
Великі зграї собак.
Самокатчики. Не соблюдають вообще движение. Вони забувають, що є сигнал.
Пандуси, да.
Да, не везде є.
Що я можу зробити, як зграя собачок біжить велика?
А які основні ваші маршрути прогулянки?
От такі більш гарні стежки, де коляскою не труси, тому що труси коляскою, тоді, виходить, дитина підскакує не сильно зручно. Тому наш маршрут тут постійно.
Не дуже люблю, як оце їздять такими електросамокатами. Це для мене вони летять, буває, що геть, ну, прямо на дитину.
По Незалежності тротуарчик біля АТБ, біля, ну, неможливо ж іти, навіть коли коляска була. І як до третьої школи, там не можна цей кусочок нещасний біля сказки доробити. Ну, це ж просто жах. Особливо, якщо вечором виходиш, там вже толком не світиться і не видно там оті ями біля сказки. Собаки біля Олімпа, я також писала з подругою звернення, щоб собак біля Олімпу прибрали, бо вони нападають.
Коли машина несеться, не пропускає. Було таке, коли горів зелений колір, і нас не пропустили, ми мало не попали під машину. Носом закривають двері в магазині.
Угу.
Ну, я не кажу, що мені всі повинні, ну просто елементарно можна подивитися назад, хто там іде.
Якість дорожнього покриття, тротуари наші бажають кращого. Є зміни в позитивну сторону, звичайно, там, де відремонтовано капітально дороги, там одна насолода їздити. Дуже хотілося б оновлення нашої центральної вулиці, нашої Незалежності проспекту, тому що там гуляємо найчастіше, а, ну, з візочком, чесно кажучи, не дуже зручно це робити, ну, через якість того покриття. Ну, дякую, що запитали, цікавитесь думкою.
Дякуємо вам за відповідь.
Спасибі.